Сумські депутати вирішували, чи надавати можливість сміттєвим компаніям вивозити відходи. Нагадаємо, минулого тижня лаври дісталися двом підприємствам – «Амусону» і «Сервіс ресурсу». І вже з 1 травня вони мають вийти збирати побутові відходи. Детальніше з сесії міської ради Юлія Марковська.
Сміттєва комісія своїм рішенням минулого тижня перевагу надала двом із чотирьох компаній. Три чверті міста обслуговуватиме «Амусон», іншу частину – «Сервіс-ресурс».
А ми майже 4 години об'їжджали бази, дивилися транспорт, дивилися сміттєві площадки, дивилися, де миються баки, як оброблюються машини. Так що якраз звинуватити в тому, що комісія працювала якось не так, ніяких підстав немає.
До інших претендентів у комісії, виявляється, були претензії.
Ситуація на Сумбудкапіталі, це моє особиста, моя думка, набагато погіршилась. Пройшов рік, нічого там не помінялося, тільки погіршилось.
Чому ж одна фірма отримала одразу три лоти, пояснити голова комісії так і не зміг. У той же час до найбільшого переможця «Амусону» у декого з депутатів виникли запитання наочні. Показали фотосвідчення роботи підприємства. Буцімто компанія хоч і виграла три лоти, раніше працювала погано.
Олександр Миколаївич, я сказав, останні фотографії були зроблені сьогодні. Сьогодні. Сьогодні були зроблені останні фотографії.
Виникли запитання і по тарифах. У своїй документації «Амусон» згодився працювати за 7 гривень 76 копійок із людини на місяць. У очільника компанії попросили дати 100% гарантію, що підвищувати ставки протягом 5 років вони не будуть. На що той погодився, але за умови стабільної ціни на паливо.
У нас будуть трошки збільшені витрати на збут, так? У нас трошки, може, будуть витрати більше на основні засоби. І ці витрати ніяк не будуть перевищувати там 3-5%, що стосовно тарифу. І тому це ми зможемо возити по 7,74, те, що ми запропонували, та також три лоти. Так як ми возили тут 5 років за 4,70.
А от під час голосування за утвердження рішення комісії стався конфуз. Заступника мера Володимира Войтенка спіймали на тому, що він голосував карткою депутата Сергія Науменка. У той час, коли Войтенко вже майже рік як позбавлений статусу депутата. Врешті-решт обранці таки проголосували та затвердили рішення сміттєвої комісії. 39 депутатів погодилися, що побутові відходи з Сум вивозитимуть дві новостарі компанії. Проте відразу після засідання депутат Володимир Дігтяр написав заяву з проханням не враховувати його голос, тож результати конкурсу таки не затверджені. Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.